Слава Україні, друзі! Дякую, що заходите на мій канал. Дякую вам за перегляди, за ваші коментарі, за вподобайки. Таким чином ви допомагаєте створювати україномовний контент, розширюючи україномовний сегмент YouTube. Більшість з того, що я вам говорю, це речі загальновідомі, проте, думаю, будуть вони корисними для малодосвідчених городників і тих, хто вперше вирішив зайнятися городництвом. Сьогодні мова піде про огірки, бо я їх вже кілька днів вигулюю для того, щоб висадити сюди в теплицю. Тому і розкажу вам про деякі стратегічні моменти вирощування огірка, бо в кожного з вас є власний досвід у цьому питанні, але деякі ключові питання, сподіваюся, я сьогодні висвітлю. Мені краще вдається вирощування огірків у закритому ґрунті, ніж у відкритому. Там плодоношення огірків не тривале, вони швидко старіють, вони вражаються швидше різноманітними хворобами, чим тільки вони не вражаються. Навіть коли це було в відкритому ґрунті і не було в мене теплиці, я робила такі імпровізовані якісь тунелі, накриття, і там дійсно було тривале плодоношення, і врожай був значно більший. Але з деяких пір я віддаю перевагу насінню такому більш високоякісному, так більш сучасних гібридів, і тому маю необхідність вирощувати через розсаду, бо якщо прямим висівом ґрунт, то частина насіння з'їдається якимись там ґрунтовими мешканцями, частина може вимокнути або засохнути, а ось таким чином вони гарантовано сходять, отримується більш ранній врожай. Хоча буде ще і друга партія, і, можливо, і третя при потребі. Вирощування розсади нічим не відрізняється від того, про яке я розказувала у відео «Огірок на підвіконні». Про це все детальніше ви можете побачити в тому відео. Коли огірки досягають ось такої стадії, приблизно трьох, чотирьох, п'яти листочків, я висаджую в ґрунт. Хоча це не єдина умова. Ще однією умовою є температура ґрунту, бо дуже важливо висаджувати огірки у ґрунт, температура якого не нижче шістнадцяти градусів. вісімнадцять і двадцять – це навіть і краще. Ось нарешті сьогодні температура ґрунту в моїй теплиці досягла шістнадцяти градусів. Але сьогодні і завтра висадити не зможу. А от днів через два якраз спробую висадити. Говорячи про стратегію вирощування огірка, варто звернути увагу на його походження, його біологічні особливості. По-перше, що це рослина, батьківщина якої знову ж Індія, тільки вже десь там приблизно північно-західна, можливо, навіть і якісь там райони, західні райони Китаю. Однозначної відповіді на це немає. Менше з тим, умови там, температура Достатня вологість і легкий, але дуже поживний, багатий на органіку ґрунт. Приблизно такі умови і необхідно намагатися забезпечувати огірку, щоб він успішно ріс і плодоносив. Тож у теплиці я намагаюся максимально полегшити ґрунт. Бо, як я вже казала, у нас ґрунти важкі, чорноземні, підзолистий чорнозем. А це для огірка неприйнятно, бо любить він дуже легкий ґрунт. Тому в ґрунт додаю я і тирсу, і органіку. В одному з відео я вам розповідала, як я компостую відходи з кухні прямо в грядці. І це грядка під огірки, в огіркову грядку. До речі, для томатів такого не варто робити. Чому? Бо є небезпека, що перегодуємо азотом томати, і вони будуть жирувати. А от для огірків саме те. Крім того, як тільки з'явилася кропива, і про це я теж згадувала в одному з попередніх відео, я додаю в посадкові ямки кропиву. Ну, завдяки тому, що там є велика кількість білка, якісь вітаміни, мікроелементи, і таким чином просто вношу у посадкові лунки ще додатково ось таку органіку. Намагаюся під час компостування додавати туди, що в мене там є з деструкторів, чи є якийсь унікал для компосту, чи є триходерма, все, що є, туди вношу. Все це дуже добре працює. Зараз же, висадивши у ґрунт, от температуру ґрунту я вже забезпечила, а температура повітря, дивлячись на прогнози, може бути різна. І в теплиці, в тому числі, вона може понижатися до критичної для огірка. При цьому я буду захищати його нескладним способом, яким я користуюся ще коли не було теплиць. Знову ж, пластикова пляшка, і в цій пляшці я відрізаю дно, отримую такий купол, і кожна рослина буде висаджена і накрита таким куполом. Це було без теплиць на городі в відкритому ґрунті, то я навіть на ніч закривала цей отвір кришкою, потім зранку його знову відкривала і так гралася. Якщо температура збиралася понизитися до приморозків, я на ось ці пляшки ще накидала агроволокно в один шар або в два шари, і таким чином огірки мої рятувалися. Те ж саме і збираюся робити тут у теплиці, тобто теплиця одне накриття, пляшка друге накриття і ем, третє накриття при потребі можна накрити ще і агроволокном. Можливо, хтось зауважить, що це забагато клопоту, забагато роботи. Ну, я б не сказала, що це аж так забагато. Ну, тут уже варто зважити, чи хочете ви трошки раніше огірки, чи трошки згаєте часу, але це не настільки загайно, як іноді буває з іншими видами робіт. Грунт дуже збагачений органікою. Також у ґрунт варто б вносити попіл, оскільки у мене ґрунт близький до нейтрального, а, до речі, огірки люблять ґрунт дуже близький до нейтрального, слабко, слабко, слабко кислий, але близький до нейтрального. Якщо томатів це було п'ять і п'ять, п'ять і вісім, то у, для огірків це шість з половиною сім. Тож у моєму ґрунті, близькому до нейтрального, мені є необхідність вносити попіл нейтралізований, і я це роблю. Я його нейтралізую і додаю в посадкову лунку. Якщо у вас ґрунти слабокислі, ви можете додати попіл не нейтралізуючи його. Але наголошую, що залужнювати не потрібно, тому що все-таки огірок любить, хоч і дуже слабко, але кислий, близький до нейтрального ґрунту. Огірок, як мешканець тропічної зони, любить регулярні поливи, але перезволоження він не любить, як і більшість рослин, але разом з тим огірок дуже не любить оцих качелів, пересушування, перезволоження. Це знижує його імунітет, це може викликати кореневі гнилі. Огірок любить дощування, і це одночасно знижує температуру, коли в теплиці вона піднімається, там буває, що і до сорока градусів. До того ж, дощування зменшує ймовірність враження павутинним кліщем, тому що вологе середовище – це не для павутинного кліща. Уявімо собі, що висадили, накрили і спостерігаємо за зовнішнім виглядом рослини і наступні підживлення здійснювати відповідно до потреб рослини. Але для цього треба знати ознаки деяких дефіцитів, ті, які найчастіше бувають в огірка. До речі, листок огірка має бути трохи більший за долоню, бо коли він набагато більший і дуже насичено темно-зеленого кольору, аж ніби з синім відтінком, це означає перегодовання азотом. Тоді, ймовірно, зменшиться кількість зав'язі, ну, буде приблизно те ж саме, що і в томаті при жируванні. Не дивлячись на те, що велика така зелена маса, азоту огірок потребує багато тільки ось у перших початкових цих фазах свого розвитку. І ось того азоту, який є у ґрунті, який ми заправили органікою, йому вистачить на тривалий час. Якщо ж ви побачили пожовтіння нижніх листочків і до, на додачу до цього ще і потоншення кінчиків плодів, треба така швидка допомога. І зелене добриво – це добре. Якщо ми його будемо так потрошку регулярно вносити, то такого не буде спостерігатися. Але раптом щось там забарились, ну таке особливості ґрунту чи ще щось. І навіть якщо ви недолюблюєте мінеральних добрив, то в даному випадку використання такої маленької дози п'ять-сім грам на десять літрів води і полити по літру, скажімо, під рослину, це буде доза мініатюрна і під кожну рослину, але це швидка допомога, і ви не втратите частину врожаю, бо поки ви зелене добриво внесете, а можливо воно у вас вже трошечки протерміноване, а поки там ще воно, цей аміак нитрифікується і так далі і тому подібне, то це не буде швидка допомога. Це регулярне підживлення, да, це добре. А для швидкої допомоги треба взяти карбамід або селітру. Що стосується взагалі макроелементів азоту, фосфору і калію, то якщо взяти весь період життя рослини і всю кількість азоту, фосфору і калію, то можна сказати, що азоту використає огірок одну частину, фосфору дві частини, а калію три частини. Тобто це калійна рослина. Здійснюючи калійне підживлення, можна додавати сульфат калію безпосередньо у розчин зеленого добрива. один до десяти розчин зеленого добрива і на відро такого розчину столова ложка калій сульфату. От вам і буде таке, ну, більш-менш комплексне підживлення. Як правило, дефіциту фосфору у огірків не спостерігається, бо якщо ми При висадці полили калій монофосфатом, а в ґрунті фосфати є, то не повинно бути. Єдине, що може бути блокування, то тоді достатньо буде у поливну воду додати оцту і пролити. Таким чином ми просто фосфати розблокуємо і ну, такого дефіциту і не буде. Хоча його, в принципі, не повинно бути. Фосфор я іноді застосовую, коли, висаджуючи огірки, бачу, що недостатньо ще розвинена коренева система, та і просто так можу використовувати при посадці проливання розчином калій-монофосфату для того, щоб фосфор все-таки сприяв оцій стимуляції кореневої системи. Іноді, якщо ви помічаєте, що коренева система розвинена слабо, можна навіть застосовувати ауксини, але чітко по інструкції і навіть трошки менше, ніж по інструкції. Першу дозу калійного добрива ми внесли у вигляді попелу, наприклад, у ґрунт, і на деякий час цього вистачить, а з моменту появи зав'язі, квіток і зав'язів, і далі постійно до самого кінця плодоношення треба робити регулярні калійні підживлення. Ознакою калійного голодування є таке ніби опік по краю листа, пожовтіння краю листа. Якщо вже є плоди і настало калійне голодування, то плоди мають форму грушки. Для такого термінового калійного підживлення, для такого екстреного виправлення ситуації треба застосувати калій-сульфат. Для тих, хто мінеральних добрив остерігається, хочу сказати, що сульфат калію – це добриво, яке виготовляється з мінералу, тобто це природне добриво, це не хімічно синтезоване. І воно дуже підходить для підживлення багатьох рослин. Треба взяти столову ложку сульфату калію, розчинити в відрі води і полити під корінь так десь, ну скажімо, по вісімсот мілілітрів, ну, від пів літра до літра, навіть літр полити, а решту рідини розвести ще пополам і зробити підживлення, але намагатися його по нижній стороні листа. Ну, на верхню потрапить теж нічого страшного, але сюди буде ефективніше. Наступний дефіцит, який може спостерігатися в огірків, це така мармуровість, дефіцит магнію. І її іноді плутають із пероноспорозом. Так от, якщо дефіцит магнію, то мармуровість присутня тільки на нижніх старих листочках. Ну, а якщо пероноспороз, то він без розбору вражає всі листки. Тож, магнієве підживлення – це сульфат магнію. Сульфат магнію може бути аптечний, може бути із садового магазину і столова ложка на відро води. Які ще можуть бути проблеми в огірка? Проблема із пониженням температури, і тут дуже важливо здійснити калійне підживлення. Навіть якщо у вас немає ознак огірка калійного голодування, то додаткове калійне підживлення ну, ніяк не зашкодить огірку, а тільки його підвищить стійкість до холоду. Крім калійного підживлення, варто обробити або ж бурштиновою кислотою, або, наприклад, дріжджами, гідролізатом дріжджів, бо він, цей гідролізат містить бурштинову кислоту і плюс ще амінокислоти, які теж додатково будуть стимулювати. Ну, або якісь Комерційні препарати, які, ну, із серії антистрес, це амінокислотні якісь препарати, але е, і дріжджі, і бурштинова кислота для цього теж буде досить. Хочу застерегти вас від застосування для калійного підживлення калійної солі, калій хлориду. Бо іноді, ну, у зв'язку з тим, що нема калій сульфату, або можуть запропонувати вам в магазині, що візьміть, це ж теж е, така гарне добриво, воно гарне тим, що воно дешеве. Але хлор, який в ньому є, він токсичний для всіх рослин. Єдиний, хто його може, ну, витримувати, це буряк, і ми про це з вами поговоримо іншим разом. Але для огірків застосування калій хлориду може спровокувати накопичення кукурбітацину, це ота гіркота. Зазвичай ми на пакетику дивимося, що генетично не гіркий, але застосування калій хлориду може спровокувати утворення кукурбітацину. І, власне, тому я частіше використовую комплексні добрива, які сама змішую, а не добрива, які куплені, написано там для огірка, чи там для томату, чи для перцю. Бо бувають виробники не зовсім відповідальні, і для того, щоб здешевити це, вони додають замість калій сульфату калій хлорид, ну або просто в них немає калій сульфату. І тоді застосування таких комплексних добрив, воно, ну, має деяку шкоду. Ми можемо цьому не надавати значення і думати, від чого ця гіркота в огірків. А це, власне, отой хлор, який був у тому комплексному добриві. І так буває не тільки з огірками.